Друзі, щирі вітання. Сьогодні вівторок, двадцять друге серпня. Я в цей день з одного з майданчиків, де працюю, це служба зв'язків з громадськістю Сил територіальної оборони України, командування Сил територіальної оборони. Ви знаєте, я роблю тут дайджести щотижневі, подкасти так само ми робимо англомовні на західну аудиторію, тому що я вважаю дуже важливо і принципово зараз працювати на наших партнерів, особливо коли говориш про зброю, тому що ми всі переконані з вами і знаємо, що зброя нам потрібна, але з цим потрібно виходити на зовнішню аудиторію, зовнішній світ, їм доносити відповідні меседжі. Якраз вчора опублікував одну зі статей в одному з американських видань, якраз присвячено тому, що Україна здатна продовжувати контрнаступ за умови, що буде надано необхідна зброя, необхідні пакети допомоги. Тому це важливо. Так само, я думаю, що на цьому майданчику незабаром буде реалізовуватися проекти аналітичної студії за моєї участі, де будемо більш глобально, предметно обговорювати безпосередньо зі мною, з іншими учасниками певні події, розбирати теми. Це вже я вам роблю, знаєте, таке прев'ю на новий сезон, який буде, тому що в медіа взагалом і в цьому світі, знаєте, традиційно стартує з осені певні новинки, прем'єри серіалів. Ну, не скажу, що це серіали будуть, але можу сказати, що ТРО Медіа, команда ТРО Медіа знімає документальні фільми, знімає а, дуже багато сюжетів, які розповідають про територіальну оборону, про Збройні сили, про війська, про умови бою, про те, що відбувається. І з вами є я, який так само е, намагаюсь доносити до вас аналітику про те, що відбувається, який це має вплив на нас. Вкотре хотів би подякувати всім, хто дивиться, хто залишає е, коментарі, хто залишає побажання, підтримки. Я щиро вам вдячний, це надихає і буду працювати і надалі. До тем, які розвиваються і відбуваються е, сьогодні, і загалом це контрнаступальні дії, наш контрнаступ, який триває, інформація, яка надходить з Роботиного, те, що там наші сили ведуть наступальні дії, там є потужний опір ворога. Вочевидь, наші підрозділи застосували флангові маневри для того, щоб вибивати ворога, тобто обходити певні точки і рубежі, де знаходяться сили і засоби ворога. Так само йдуть бої на південь від Урожайного по двом берегам, по обом берегам річки Мокрі Яли. І тривають бойові дії на сході, де стримують наступальний тиск ворога в районі Куп'янська. Ну, то ворог не полишає спроб витягнути наші сили і фактично пришвидшити наш перехід в стратегічну оборону. Але боротьба за ініціативу триває, тому що, як, як я і казав, а додаткові підрозділи російських військ вони з'явилися і на півдні, і так само і на сході. Тобто можна сказати про те, що вони так само не впевнені в тому, що вони на сході зможуть здійснити доволі таки успішні дії і страхуються на півдні. Ситуація не вирішена, і все ж таки наступ триває. Бої дуже складні, непрості, сили застосовуються великі, але передчасно робити висновки на сьогоднішній день. Тобто стежимо, ви знаєте, я говорив про тренди, загальні наративи, які і цей підхід і зберігається на сьогоднішній день. Що варто виокремити? Я побачив, що десь наші спецслужби увійшли в таку хорошу конкуренцію, дуже хорошу, як мені здається, тому що ми бачимо, що з'являється різна інформація про те, що дрони з'являються то над Москвою, то Курська область, то Брянська, то Білгородська і так далі, і так далі. І вони летять, але про те, хто бере на себе відповідальність, інформації в ЗМІ мало. І от в деяких ЗМІ українських з'явилося повідомлення з посиланням на анонімні джерела в розвідці воєнній, в інших службах про те, що саме вони стоять за підривами і за ударами по літаках, які знаходилися в Шайковці, зокрема, де знаходиться, за попередньою інформацією, близько десяти бортів ворога. І, власне кажучи, на аеродромі, де напередодні, фактично за чотириста кілометрів від кордону, було здійснено підрив, спалили літак Ту двадцять два М три. В Шайковці та ж сама ситуація. Є підстави вважати, що можуть бути пошкоджені літаки, і це дуже важливо, тому що, як я говорив, є операції, які носять психологічний характер, засоби психологічного тиску і впливу. До них можна віднести, наприклад, удари по Москва-Сіті там і так далі, і так далі. Це важливо, це потрібно, але це про психологічний вплив. А є операції, які носять і предметний характер, тобто це е, знищені аеродроми, це пошкоджені аеродроми, це пошкоджені літаки або знищені. Особливо, коли ми говоримо про літаки Ту двадцять два М три, тому що таких Росія зараз не виробляє, компенсувати такі втрати доволі складно, якщо не неможливо. Тому це рух в правильному напрямку. Нам потрібно забезпечити можливості наносити удари по військовій інфраструктурі, об'єктам ворога, тому що це надзвичайно важливо і це матиме прямі наслідки. Тобто це потрібно розвивати, над цим потрібно працювати. Це нелегко, це непросто, Але це той шлях, яким потрібно йти для того, щоб досягти бодай паритету по застосуванню дронів. Якщо ми по ракетам не можемо, хоча ракетну програму треба розвивати. І от якраз президент України анонсував, що буде форум оборонних індустрій. Дуже важливо було продемонструвати і сказати, що в нас з ракетною програмою, куди ми рухаємося. Не все потрібно говорити, ясна річ, таємниця, але я ставлюсь позитивно до ідеї такого форуму, тому що зброю нам потрібно виробляти. Разом з тим я маю сказати, що є об'єктивні складнощі, тому що війна, тому що не все можна дістати, тому що не всі виробництва в ідеальному стані перебувають, які вони перебували ще до повномасштабного вторгнення, не в ідеальному, а зараз і поготів. Але над цим потрібно працювати, ну і тема О П К – це е- окрема тема, я про неї говорив не раз, і в мене є на каналі, тому абсолютно правильні кроки. Наступне – це візит президента України до Греції. Цікаво, що в ході цього візиту я бачив світлину, де рукостискання є прем'єр-міністра Косова Альбіна Курті і українського президента Володимира Зеленського. Так само український лідер зустрівся, крім президента Греції, безпосередньо з президентом Сербії Вучичем. І це цікаво, тому що, як на мене, все ж таки, Сербія, яка з одного боку зберігає проросійську позицію, і в них дуже серйозні настрої в суспільстві, дуже серйозні проросійські саме в суспільстві, вони все ж таки, з іншого боку, під тиском Європи і США, інтегруючись до Європейського Союзу, ну, зберігають е, дещо таку і прозахідну позицію, тому що вся торгівля, економіка нікуди не дітись, розумієте, воно все тут пов'язано. А з іншого боку, складно розвиваються відносини, доволі таки непросто, тому що напередодні президент Вучич був в Будапешті, дав інтерв'ю Такеру Карлсону, відомому е- журналісту серед особливо правих, ультраправих е- США, е- таких е- ультратрампістів, МАГА, можна сказати, де Вучич сказав про те, що, ну це зі слів, зі слів Карлсона, що Вучич сказав про те, що е- США можливі причетні до підриву Північного потоку, що США шкодять економіці Європи, що не можна так бути, не може всередині НАТО бути конфліктів. Тобто досить, досить багато таких проросійських наративів все ж таки було заявлено сербським президентом. І тому є багато запитань. Щодо Косова. А Косово приєдналося до Декларації Великої Сімки про гарантії безпеки для України. Це, звичайно, символічно, але Косово віддає нам те, що ми давали Косову так само. Ми, ви знаєте, у нас є історія досить потужна двосторонніх відносин, і ще до недавнього часу, до повномасштабного вторгнення, наша група була в складі миротворчої місії КФОР, яка здійснює безпеку і охорону а, в Косово на північних кордонах, де є а, представники сербської меншини і де виникали конфлікти. Тому ми доклалися до безпеки. І, звичайно, що символічно від Косово, але це важливо і важливий політичний нюанс. На мою думку, Україна має визнати незалежність Косово. Ми маємо прийти до цього, тому що більшість світу визнає, більша частина країн Європи, за виключенням деяких Іспанії, Словаччини, України, не визнає. Але не треба порівнювати Косово з Кримом, тому що по Косово є рішення Міжнародного суду ООН про правомірність того, щоб косовари визначали свою власну долю і відділились. По Криму є інше міжнародне рішення у суду ООН і не одна резолюція Генасамблеї ООН про те, що Росія має піти, вони незаконно анексували і окуповували територію. Це абсолютно дві різні природи. І для того, щоб фактично рухатися спільно, тому що Косово готується приєднатися до Ради Європи, і що нам тоді робити? Не взаємодіяти, не взяти ще плюс один голос в підтримку України, потрібно це робити. Тому я думаю, що ми все ж таки до цього прийдемо, і як би серби не противилися, про що б вони не говорили, але це та історична дійсність, і це, я думаю, буде справедливо. Особливо треба сказати, що на Балканах і Косово, і Албанія, а вони дуже активно підтримували і підтримують Україну. Дуже на рівні людському, на рівні того, що надсилали і надсилають допомогу нам. І все ж таки вони відреагували не як серби на багато речей, долучились до санкцій і ще багато чого іншого. Звичайно, подивимося, як буде з сербами розвиватися, яка буде позиція подальша Вучича, тому що Вучич, мабуть, теж подивився підручник географії, а як і багато хто з його оточення, і побачив, що він від Росії відрізаний. Яка ж сухопутного коридору нема, повітряного теж, тому що перельоти заборонені. Тому я думаю, що ситуація так само у нього непроста на тлі того, що він хоче приєднатися до Є С, принаймні економічно Сербії вигідно. Ще є в Боснії і Герцеговині такий Мирослав Додік, який так само любить обговорювати з Путіним багато питань, вони там зустрічаються. Але, зрештою, це все ж таки менший вплив. Тому можна сказати, що географія візитів вдала, але от над визнанням незалежності Косово треба задуматись. Ізраїль. Набирає обертів скандальна ситуація, ви знаєте, ну, скажімо так, неприємна, тому що є заяви українського посла Корнійчука в Ізраїлі, не перша, про те, що Почастішали випадки відмов з боку Ізраїлю для громадян України, які шукають притулку. І, відповідно, натомість Україна розглядає сценарій закрити візит хасидам в Умань і, власне кажучи, таким чином відреагувати і припинити безвізовий режим для громадян Ізраїлю. Ну, хасиди – це не тільки Ізраїль, це, зрештою, С Ш А, багато інших країн, звідки вони приїжджають, це треба розуміти. По-друге, така ситуація з візами, вона була і до повномасштабного вторгнення якраз Росії в Україну. Стосувалося те, що є особливі норми і вимоги безпеки в Ізраїлю, і вони не допускають певну категорію громадян. Це дійсно так. І це було і раніше. На превеликий жаль, це іноді виходить в випадки, коли є жорсткі, жорстке поводження з громадянами в аеропорту, коли вони мусять чекати годинами, коли це неприємно, коли потім отримуєш відмову, іноді без пояснень і вимушений повернутися. Тобто це все є. Але разом з тим, категорія відмов не є така велика порівняно з громадянами, які приїздять. Ну, давали там десять відсотків, п'ятнадцять відсотків, Ізраїль каже, що це ще менше. Тобто це, скажімо так, питання, це проблема, але я не думаю, що вона настільки така, щоб аж різко так говорити про скасування безвізу, чи навіть про те, що була інформація, що давайте Ізраїль виключимо з формату «Рамштайн». Для чого нам виключати? Нам треба примножувати кількість учасників формату. Вони мають бути, координувати діяльність. Зрештою, це клуб держав, які приїхали, і це треба сприймати як антиросійська коаліція. Кожен долучається як може. І те, щоб е, виходили держави і сприяли розколу і розпаду, і давати пас російській пропаганді, цього робити точно не потрібно. Треба шукати точки дотику. І зрештою, треба сказати і про нас. А чому у нас резолюції в Генасамблеї ООН дуже часто проти Ізраїлю, навіть коли голосує США? Я не розумію, чому ми не підтримуємо. Що це за позиція така? Я цю позицію не сприймаю. Тому що Ізраїль голосує і голосував в Генасамблеї завжди за підтримку України. І вони покладуть ось стільки декларацій, а ми стільки. І що? Тому треба бути послідовними і треба налагоджувати відносини, треба говорити. Звичайно, треба захищати національні інтереси так само, але не треба дуже різких кроків, тому що це, зрештою, може не вирішити проблему, а тільки її поглибити. Я зараз якраз думаю про те, щоб написати колонку для одного з ізраїльських видань про наші відносини, про їх важливість, про те, як їх налагоджувати, про те, як рухатися. Знову ж таки, буду працювати, зокрема, з медіа іноземними для того, щоб і позицію України розповідати про те, що в нас відбувається, яка в нас ситуація, яку ми потребуємо підтримку. І від Ізраїлю, зокрема, і від Заходу зараз дуже важливо для підтримки нашого контрнаступу, тому що потреби зброї є, в підтримці залишаються, бо від цього залежить, чи буде продовжуватись зараз наш контрнаступ, чи ми перейдемо в оборону, будемо готуватися на весну, буде це відкладатися. Це питання ще не вирішено. Тому про все це я буду вас інформувати у своїх наступних випусках. Я вам щиро дякую за увагу, за те, що дивитесь, за підписки, за ваші лайки, коментарі. Залишайтеся на каналі, слідкуйте за оновленнями і слава Україні!